Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Чи є щось, що заважає знищити рашистів, що наступають, обстрілюють Покровськ? Допомоги прошу від вищих сил, допоможіть, скажіть. Так, тут треба допомагати. Дуже сильно здають інформацію про рух, які е, рухаються, як пересуваються військові в цьому напрямку. І це проблема. Це треба все убрати. Заперечу весь негатив, убираю. Заперечу весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх, хто здає інформацію ворогам. І рашистів також прошу знищити. Більше не можуть обстріли чинити. Одвертаю на, на віки вічні від Покровська, від наших військових. Одвертаю росіян, найманців рашистських одвертаю. Буде так. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Які плани у росіян щодо Покровська? Угу. Угу. Зараз ще є план агре... атаки, але на три місяці вони заморож... заморозять або відкладуть до... Їм мають прийти якась підтримка, чи фінансова підтримка, допомоги до надходу. Ну, це може бути весна рання, де от, три місяці, так? Може, кінець зим, зими. Чекають на надходження, ну, допомоги, підтримки, фінансування якоїсь.
Більшу групіровку може зібрати, бо вони не можуть взяти Покровськ на даний момент. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи будуть е, військові Північної Кореї приймати участь у наступі в атаках на Покровськ зараз? А вони у них або вбиті, вони до Покровська не доїдуть як-то. Щось уже все. Ні. Щось уже їх немає. Де вони, вони їх діли десь? Закінчилися вже. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Рашисти перевезуть на Покровський напрямок північних, ой, військових Північної Кореї. Ні. Ні. Не, нема. Або чи вони будуть передягнуті. Та ні, мені показують, що вони вже в них повмирали десь. Чи що вони з ними зробили, я так не зрозуміла. Ну, показує, що багато-багато обмані, обману, і що вони в них чи на першій лінії десь погиб, брошені, на, ну, що навіть ніхто не знає, де вони ділись у них. От я так бачу. Ну, на Покровську їх не, нема. Може, вже і вбиті. Так, прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від Покровська всіх військових Росії, найманців рашистських, одведіть, одверніть і поверніть назад. Весь негатив, біль, сльози, страждання, смерті, все лайно, що принесли росіяни Покровську, поверніть їм назад. Хай вони на собі це все відчують. Буде так і так буде. Отсікаю, одвертаю на віки вічні. Заперечую.
Заперечую, весь негатив убираю. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу вищі сили захисту міцного для усіх військових України, цивільних людей, українців на Покровському напрямку. Захистіть. Одведіть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі. І поверніть назад росіянам, рашистам, тим, що надали накази, хто е, виконував ці накази, хай йому повернеться, їм все назад повернеться і в, на голову впаде, їх знищить. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від Покровська росіян. Більше не можуть наступати. Розруйнуйте всі плани російські, більше не мають змоги в атаку йти, тікають, лякаються. Самі себе хай йдуть і вбивати. Буде так і так буде. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди і дрони від наших військових, цивільних. Кулі одвертаю, повертаю назад рашистам. Хай їм на голову впаде, їх знищить буде. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Дуже погано корейцям. В них там або вони загинули, ну щось плохо стало. Немає їх вже. Так, наступне питання. Вищі сили, скажіть, допоможіть. Що заважає знищити рашистів, що на Куп'ян... на Куп'янському напрямку наступають, обстрілюють Куп'янськ? Куп'янськ. Вищі сили, скажіть, допоможіть. Ух. Ну, вони, звісно, намагаються захопити. Ну, знов е, атаки дуже сильні.
Багато йде такої пропаганди, що залякування дуже сильне, що наче буде, ну, що буде наступ рашистів. Але воно як-то все по карті, воно йде як їм більше втрат від цього наступу, вони більше втрат мають. Не знаю, мені вийшло так, що хтось в Росії заробляє на цих атаках. Не, не, не буде результату, вони не дають тут захопити Куп'янськ, не виходить в рашистів, але вони заробили на цьому дуже багато грошей. От це якийсь іде обман в плані, ну там вже у рашистів якась махінація. І виходить, що це в них військові ці росіянці, рашистські військові раби, от, які їм допомагають через якусь махінацію, дуже такий обман на цій атаках оцих заробити. От і все. Чи вони щось списують, якимсь чином заробляють. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає знищити росіян, відбити якомога далі від Куп'янська, подалі. Палки в колеса, це так. Ну, перевага все одно на нашому боці, але е, ми можемо... Нас обмежують. І тут вийшли карти, ну, ця карта мені завжди йде як стара Європа, а це Папа Римський. І вони е, обмежують нас. Ми, якби отримали все, що нам пообіцяли, було б набагато швидше, ефективніше.
Буде добре. Перевага буде на нашому боці. Добре. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх рашистів, що наступають на Куп'янськ. Одведіть, одверніть їх, будь ласка, на віки вічні. І поверніть всі біль, сльози і страждання, весь негатив, все лайно, що принесла Росія Куп'янську, на Куп'янському напрямку. Хай їм назад оце все повернеться в їхні домівки, в тих, хто дав наказ, хто виконує ці накази, хай їм назад повернеться. Буде так. От іде мені інформація, що агресія має бути постійна, помірна і стабільна, от не зупиняться. І на цьому хтось гори грошей має в рашистів. Ну, в них сумасшедші втрати. Одвертаю на віки вічні росіян від, від Куп'янськ, Куп'янську, повертаю весь негатив їм назад. Заперечую, весь негатив убираю. Ще вийшла карта, що можуть ви віддати, де живуть батьки, сім'ї військових наших, і по ним завдавати удари, завдавати по мирних людях удари і більше орієнтуватися саме на там, де можуть знаходитися близькі люди наших військових, може, яких-то, ну, вони вибирають, як то інформацію шукають про це. Це така інформація. Так, заперечую повністю, весь негатив убираю, анулюю. Більше не можуть рашисти робити агресію, чинити агресію, завдавати удари не зможуть. Повністю знищена вся авіація Росії. Буде так. Відсікаю, одвертаю на віки вічні, по інших шляхах пускаю. Більше не можуть рашисти воювати, немає чим і ким. Повністю знищена вся військова інфраструктура Росії і розірвані зв'язки з усіма країнами світу, відрізана Росія від світу, повністю від Китаю, від Північної Кореї, Індії, будь-яких країн, Білорусі. Повністю припинена співпраця будь-яка, буде так, так. Більше рашисти не можуть воювати, буде так, і так буде. Відвертаю, відсікаю на якісь.
Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу викрити всю агентуру Росії в Україні, викрити і засудити на довічні строки, знищити повністю всі схеми, агентурні зв'язки. Більше не може Росія здобувати інформацію. Очищаю Україну від рашистів. Буде так і так буде. Більше не можуть росіяни наступати на Куп'янськ. І прошу, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки від Куп'янську, від наших військових українців, цивільних людей. Поверніть назад росіянам, рашистам, що дали накази, що виконують накази, хай їм в голову прилетить і їх знищить. Буде так і так буде. Все назад. Та буде все сказане здійснено, так буде. І наступне питання стосується Курахівський напрямок. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи якісь перешкоди, що заважає знищити рашистів, що наступають на Курахівському напрямку. Бідний Курахов, Господи, допоможи нам, будь ласка, дуже сильна тут атака, сильні обстріли. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що робити? Так, проблема є. Затримає, затримується підтримка, зброя. Дійсно, тут дуже важка, дуже важка ситуація, але підтримка надійде. Тут прийде, прийде зброя, все необхідне. Заперечую весь негатив. Ну, дуже страшний напрямок, дуже страшний. Весь негатив убираю, прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть рашистів, росіян, російських найманців від Курахова. І поверніть їм назад ці біль, сльози і страждання.
Ну, так, зараз іде сильний а, наступ, дуже, але в них також іде інформація, що ресурси їхні завершуються, вони будуть накопичувати. Вони десь три місяці будуть накопичувати і знову підуть накази, щоб йшли в наступ. Курахове, воно повністю зруйноване. От мені йде, що просто вщент. Отак. Руйную всі плани ворожі, одвертаю, отсікаю на віки вічні, більше не можуть наступати на Курахове, уходять. Ну, збираються відійти. Оце в них зараз ой, такий сильний наступ, але вони не зможуть прорвати, не, не, не зможуть. Все одно, все одно перемога буде за українцями. Повертаю всі біль, сльози і страждання, смерті, все лайно, що принесла Росія Кураховому, провертаю їм назад. По Верховному суду. Буде так. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую, убираю. Більше не можуть рашисти наступати на Курахівському напрямку. Більше немає жодної підтримки. Не вся логістика рашистів зруйнована, більше не надходить зброя, більше не надходять жива сила, снаряди не приходять. Більше немає чим рашистам воювати. Втрачають повністю потенціал, повністю втрачають, більше не можуть обстріли чинити. Зруйнована вся логістика, військова інфраструктура Росії і знищена вся авіація військова Росії. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Отсікаю росіян від Курахового на віки вічні, одвертають, тікають, лякаються, самі по собі стріляють, більше не можуть наступати. Більше не мають такої змоги і повністю повертається назад все лайно, що чинили рашисти на Курахівському напрямку, тому хто дав наказ, хто його виконував. І прошу, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, і уламки, і кулі, будь-яку агресію, що чинять рашисти на Курахівському напрямку.
Щодо наших військових України, цивільних людей, одвертаю, одвожу, повертаю їм назад. Тому, хто дав наказ, хто його виконав, звідки запускають, туди хай їм впаде в голови, падає, їх нижче, більше не можуть воювати, буде так і так буде. Та буде захист. Та буде все сказане, здійснено, так буде. От. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!